Друзі, всім привіт! <laughs> Це моя трансляція на новому комп'ютері. Так що, можемо что-то поиграть, если вы хотите. У мене класний монітор, класне разрешение. Так що, если хочете, можете поиграть. Можем поиграть. Я надеюсь, меня хорошо чутно.
Я надеюсь, меня хорошо чутно.
<clears throat> Да, <laughs> мене хорошо чутно, потому что я сейчас проверяю. Так, затримка малесенька, значит, все хорошо. Сейчас включим чат. Чат. Так, чат есть. Сейчас, давай чат. Не, наверное, я все-таки его вынесу вот так вот. Так, зараз я введу. Все, є. Зробив. <coughs> Так, чат есть. Значит, отлично. Так, положим вот сюди, вот так вот. Сейчас не чує, вот це мій друг. Хі-хі-хі. Так, у мене появилося. Хоча ні, у мене зараз G T A качається. Так що не вийде в мене запустити Soundpad.
Ой. Це новий ком... Ну, чи ж він з O L X. Е, Стоїть R T X сорок вісімдесят на чотири гігабайта. Е, Стоїть е, шістнадцять гігабайт D D R чотири. Стоїть. Зараз ми даже провіримо. Не-не-не, через Windows R. Вот. Система. Значить, у нас мова українська. десять Pro шістдесят чотири розрядний. Так, бачите, Intel Core i три шість тисяч сто. Ну, це він, звісно, слабенький трошки, але він хороший для ігор. шістнадцять гігабайт, шістнадцять гігабайт RAM четвертої D D R. Файл довантаження вісім мегабайт використано з десяти. Чесно, я не знаю, що це. Direct, DirectX дванадцять. Екран Radeon R X сорок вісімдесят Graphics, це у нас е, відеокарта. Е, так що у нас тут все хорошенько. Версія, все хорошо. Звук один. Ну, це все там далі. Так що, отакий в мене комп'ютер. Зараз нема вебки, того не можу вам включити вебку. Ем. <clears throat> Зайдемо в настройки. Ага, мені треба виключити. Зараз почекайте, я виключу.
Идем рыпаемся.
Ладно, не виходить у мене. Вот так. Все. Пишіть щось в чатик. Можемо зараз зайти з вами. Пограти в дуже класну ігру. Scrap Mechanic.
Ну ладно, я не... Блін, ми не... Получається, ми ні в що не можемо поіграти. Тому що Steam не щас не, не той. Так. Counter-Strike не скачаний, Ретікеті. Ладно. Ставимо на паузу, поміняємо аккаунт. Поіграємо, потім поставлю на завантаження. Хто грає? Колесбан. Так, все, у мене зашло. Все. Можем играть. Скрап механик, поїхали. Кінджара. Дін-дін-дін-дін-дін. <clears throat> Як ви бачили, одна програмка. Можу включати любий вам звук. Вот Soundpad куплена. Так що да, <laughs> можу. Даже таку можу.
Мы собирались с подружкой погулять. Я закупалась в магазине тысяч на пять. Она мне позвонила: Круэлла, помоги. Купи мне.
Даже таку можу включать. Так що да. Заходимо сюди. Як ми бачимо, F P S зверху в правому углу шість, зараз поки що, но в ігрі він буде ближе до ста, то есть дуже-дуже-дуже хорошо. Ждем загрузки.
А коли я
О, загрузились. Чуть-чуть буде подлагувати. А це нічого страшного. У всіх же ж іноді чуть-чуть подлагує. Як ми бачимо, F P S хороший. Цілих п'ятдесят чотири з чимось там F P S. Все е, отлично, вот. У нас, е, щоб ви розуміли, вот настройки, Advanced, графіка, все на високе стоїть. Вот це включено тут, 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 тут і тут. Так що да. Ну-ка заспавним оцю машину. Сам її строїв, вона вроде, вона піднімається. Зараз впадем. Упали. Так. Тепер, значить, у нас що робить у нас перша кнопочка? Піднімає на один ле... Що одне колесо не піднімалось? А, вона заглючила. Ладно, не вийде. <laughs> Вибить його. Ну, один режим работає, і все. У нас, значить, работає ще цей. І то у нас, да? Да, воно ж і на підйомі. Короче, да, треба переспа... переспав... переспавнювати машину, отак правильно сказати. То щось в мене язик запутався трошки. Так. Я так от не розумію, якого чорта тут трави немає отут. Хоча графіка на максимум. Так. Удалить, удалить, да, все. Тут реально должна быть.
А свині, блядь, нічого нема, як не було зранку. Даже палочки грьобані. Не говоря вже не про траву.
Алло, ти будеш в репу, таки включи мікро. Алло, ти де? Роби мікро.
М. Коля. М. Ще фіолетовий. То, а, а, а. Ну алло, Коля, задовбав, кажи щось. Вироби.